шістсот двадцять четвертий день в Канаді, двадцять сьоме нуль друге двадцять п'яте. Сьогодні четвер, дуже гарний четвер, цікава новина, зразу забіжу вперед, бо забуду. Вже не раз таке, думаю, щось так по, по черзі буду розказувати, перше, друге, третє, і от якесь із них вилітає. Сьогодні гарну новину мені сказали, що продовжили е, дію оформлення ворк перміта. Тепер воно було до кінця наступного місяця, а тепер ще продовжили. На рік, чи на скільки? На півтора? На рік. І... Бо в мене якраз ще рік ворк перміт дійсний. І не хотілося його зараз продовжувати, тягнув до останнього. Вже от позавчора дивився послідовність дій, вже думав заповнювати, і добре, що не взявся, бо відкладу ще на рік. Відкладу ще на рік, може на початку наступного року якраз це зроблю. Алекс так само на роботі вже, вже, вже майже відправляв заявку і не відправив ще. І так само відкладе. Гарна новина. Що сьогодні зранку? Я встав нормально. Пішов, обійшов все. <clears throat> Обійшов технічні приміщення, глянув там garbage chute, garbage, оця труба для сміття, сенсор вибиває. Я вже скинув шефові, щоб купив ще один, бо це така пластикова коробочка з купою всяких плат, дротиків, і я хочу її розібрати, попробувати зремонтувати. Там, ну, контакти відстають, бо якщо псикати спреєм для контактів, воно включається. Десь там просто окислились контакти, бо Алекс її поламав. Як він умудрився її поламати, і тепер воно, коротше, все розлітається. Якщо я, мені вдасться її не поремонтувати, а поламати, треба мати запасну. <clears throat> Отак. Тому чекаємо. І вона забилася. Вчора, сьогодні. Я її зремонтував, все працює поки що. Тимчасово, поки що. Треба, щоб воно працювало цілий час. Ой, далі. Пішов до комп'ютера, видрукував накладні. Забіг на четвертий, а потім додому пішов. Попив кави. Попив кави з тортиком. І до роботи. Сьогодні зранку з шефом зустрівся. Щось ми там поговорили. А, він хотів замки повставляти на кімнатах, де велосипеди зберігають, на складких оцих. Я кажу, no problem, але в мене зранку забито, бо я хочу вскрити стіну. І є список квартир, які треба перевірити. Ну, обійти, бо вже смердить, там вода повисихала в підтрапах, в туалетах. І треба повідкривати воду. Бо люди приходять дивитися квартиру, води нема.
Отаке. Тож я собі взяв Tower A, Алексу віддав Tower B, я завжди робив Tower B, тут більше квартир. Тепер помінялись, я скоренько перебігся, все зробив. Повідкривав воду, і я хотів, люди часто залишають ТВ-приставки Telus. Я взяв одну, думаю, подивлюсь, може її можна підключити як смарт-приставку, типу там YouTube дивитися і всяке таке. Ні, воно заблоковане, чисто під Telus, туди не залізеш, треба код, реєструватись, або якось її перешивати, ну це вже таке, воно того не вартує. Ух. Квартири всі нормальні, все в порядку. Е- Зробив це все, потім пішов в квартиру, яку хотів відкрити стіну, підготувати завтра для сантехніків. Розкопав ті труби, знову одна із них була за профілем. Добре, що це було за холодильником. Я витягнув холодильник, все повідкривав, зробив, запхав його назад і цей. Пішов на обід, пообідав, подзвонив до мене шеф, каже: Роман, що там, ти як? Йдемо робити замки? Йдемо. Ми пішли з шефом, поробили замки. Ці такі, що тяжко взламати. Всякі жуліки дуже легко ламають клямку і відкривають двері. Все. Тому треба було доставити ще. Скоро буде супермаркет, і це треба буде все обезпечити. Забавились трошечки. Руки були брудні, але нічого, зробили. Там такі дрібні роботи ще були. Матрас перенести, в умивальнику забилась, умивальник забився, це вже все поробилося. Після роботи зразу, зразу по п'ятій в тренажерний зал на пробіжку, на кардіо сьогодні, пробіг. Ох, пробіг свою дистанцію. Гарно. Попробував тренажер на присідання там в Tower B, not bad, класний. І додому. Смачно повечеряли, взяли, цього разу попробували типу вареники з м'ясом, смак курки. Ну і там всякі ті салатики, я не знаю, що в тому варенику, ну такі нормальні. Мені засмакувало. Один раз з'їсти і більше не купляти, якраз супер. Є прості вареники. І вони якось мені більше заходять. До речі, треба буде зробити вареники. І можна буде посмажити бекон і цибульку зробити нормальні такі на зажарці. От і все. Вечором залізли в віарки, в підземелля, побігали, класні люди з нами побігали, посміялись трошечки і цей. Вже треба йти відпочивати. Завтра п'ятниця, на роботу. Па-па.